Проституція досі буяє, попри засилля безкоштовного сексу. Чоловіки наймають повій заради речей, на які ніколи не погодиться їхня дівчина чи дружина. Повії не всім клієнтам виставляють однакові рахунки. Наприклад, темношкірі клієнти платять за один статевий акт у середньому на $9 менше, ніж білі.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
А латиноамериканці зазвичай сплачують середню ціну. В економістів є для цього спеціальний термін – цінова дискримінація. У світі бізнесу не завжди є місце для цінової дискримінації. Щоб вона виникла, потрібно щонайменше дві умови. Деякі клієнти повинні мати характерні риси, котрі означають, що вони готові платити більше. Колір шкіри – одна з таких ознак. Продавець повинен мати змогу запобігти перепродажу товару. У випадку проституції перепродаж неможливий. Якщо ці умови виконуються, компанії здебільшого наживаються на ціновій дискримінації за кожної слушної нагоди. Цей принцип добре знайомий людям, які часто подорожують у справах, адже вони постійно платять утричі більше за квиток, придбаний в останню хвилину, ніж турист, який спланував відпустку заздалегідь і летить у сусідньому кріслі. Як саме чикагські повії займаються ціновою дискримінацією? Маючи справу з темношкірим, повія одразу називає реальну ціну, щоб уникнути зайвих торгів. Коли клієнт білий, повія намагається зробити так, щоб він першим назвав свою ціну, бо сподівається на щедру пропозицію. Середня знижка. Клієнт платить наркотиками – 7%. Секс відбувається на вулиці – 6,5%. Клієнт одягає презерватив – 2%. Знижка за розрахунок наркотиками зовсім не дивує, враховуючи, що більшість повій наркозалежні. Знижка за секс на вулиці дається перш за все за економію часу, бо там переважно все закінчується швидше. Також за секс у квартирі повії беруть більше, бо їм доводиться сплачувати за приміщення. Деякі жінки орендують спальню в чиємусь будинку чи кладуть матраци в підвал. Інші користуються послугами мотелів чи крамничок, які зачиняються на ніч. Що дивує, так це реально мізерна знижка за одягнений презерватив. Ще більше дивує те, як нечасто клієнти користуються цими презервативами. Менш ніж у 25% випадків, якщо говорити лише про вагінальний та анальний секс, нові клієнти частіше одягають презервативи, ніж постійні, а темношкірі узагалі рідше за всіх.
Типова чикагська повія має близько 300 актів незахищеного сексу на рік. Хороша новина в тому, що згідно з даними дослідження, менше 5% чоловіків, які наймають вуличних повій, страждають на ВІЛ. Але це не стосується чоловіків, які користуються послугами повій їхньої ж статі. Більш 35% з них мають ВІЛ. Отже, ціни на послуги повій залежать від багатьох чинників, від типу статевого акту, від клієнта і навіть від місця події. Як не дивно, ціни в різних повій на одній локації практично однакові. Мабуть, ви думали, що привабливіші жінки беруть більше, але так буває вкрай рідко. Чому? Єдине розумне пояснення полягає в тому, що більшість клієнтів сприймає жінок як товар, який легко замінити на подібний. Чоловіки, які постійно користуються послугами цього ринку, нагадують покупця в супермаркеті, котрий не бачить особливої різниці між двома бананами. Найкращий спосіб отримати велику знижку – безпосередньо домовитися з повією, а не через сутенера. Так можна зекономити майже $16 на одному статевому акті. Однак такі клієнти здебільшого замовляють дорожчі послуги, отже заробіток жінок зростає. Тобто навіть коли сутенер забирає свої 25% комісійних, повії все одно отримують більше за менший обсяг роботи. Секрет успіху сутенерів у тому, що вони приводять кращих клієнтів, ніж повії здатні знайти самостійно. Як свідчать дані, сутенери не лише забезпечують повіям кращий заробіток. Повія, яка працює із сутенером, має менше шансів бути побитою чи натрапити на групу клієнтів, які не заплатять за послуги. Отже, якщо ви вулична повія в Чикаго, вам є сенс мати сутенера. Навіть віддавши йому комісійні, ви залишитесь у виграші. Порівняйте це із торгівлею нерухомістю. Так само, як ви можете продати своє тіло за допомогою сутенера чи без, ви можете продати свій будинок з рієлтором чи без нього. Ріелтор і сутенер загалом надають однакові послуги, вони рекламують ваш товар потенційним клієнтам. Як показало дослідження, досить ефективним замінником ріелторів став інтернет. Коли ж ви намагаєтесь продати послуги вуличної повії, інтернет вам не помічник. Отже, якщо порівняти користь від цих двох посередників, зрозуміло, що послуги сутенера значно цінніші, ніж послуги ріелтора. Сутенери мають нормальні робочі стосунки з копами. Коли сутенера заарештовують, починається битва між тими, хто прагне його замінити, а насильство гірше за проституцію. Сутенери погодились триматись подалі від парку, коли там граються діти, і ховати повію в затінку. За це поліція пообіцяла дати сутенерам спокій та, що найважливіше, перестати заарештовувати повій.
З усіх переваг співпраці із сутенерами найголовнішою для жінок-метеликів була майже повна відсутність арештів. Утім, не обов'язково мати сутенера, щоб не потрапити за ґрати. Деякі полісмени розуміють, що повії здатні запропонувати щось цікавіше за ще один бал у графі арешти – секс. Близько 3% усіх статевих актів повії мали із полісменами безкоштовно. Дані не брешуть. Чикагська вулична повія швидше займеться сексом із копом, ніж потрапить у халепу. Чікі-бомбоні, муа-муа-муа, нав'югон. Ну і якщо хтось, крім моєї мами, додивився до кінця цього відео, прошу поставити лайк, підписатись. Хоча я вас ніхуя не прошу, робіть що хочете. До нових зустрічей.